Друга пісня називається «Ой, зійшла, зійшла правда на землю». В нашому світі правда, вона така штука, ну, непопулярна і неудобна. І якщо говорити про Христа, то Він у цьому житті він неудобний. Він приносить порядок, Він приносить розуміння, мир. До нас прийшли, Господь нам дарував діток нових, і вони кричать, там щось немає, хтось украв. Я кажу, у нас не крадуть. Господь приносить в життя правду. І сьогодні на землі народився, колись на землі народився Христос і приніс правду. Сьогодні є можливість до нього приходить і пользуватися, щоб у вашому житті також була тільки правда і мир.
Зійшла, зійшла правда на землю, та й обіцяла між людьми жить. Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер вірних серця живе. Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер вірних серця живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб життя для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. Тих, кому знайде місце у серці, там запанує радість Тому дарує місце на небі, він допоможе нести Христа. Тому дарує місце на небі, він допоможе нести Христа.